Они, они сыграют свою роль. Более того, мы пользуемся авторитетом сотрудников службы безопасности, и они готовы прислушаться к нашему мнению.
Андрей Анатольевич, еще раз про автомобиль расскажите, пожалуйста.
Скажіть, да.
Что?
Для T V I расскажите про автомобиль.
Ну, не, не про автомобілі, які зараз є перестороги і загрози. Ми трошки пізніше прийшли, ми не чули, що ви.
Ви знаєте, ну я дуже я все, все, що <coughs> все, що треба було, я вже сказав.
Найголовніше.
Найголовніше застороги такі, що е, під виглядом, е, от, ви ж знаєте, що були оці мінування, нібито там е, закривання метро і таке інше. У нас є інформація, що це не просто так, що це відпрацьовується е, план і сценарій е, дійсно е, проведення якихось терористичних актів і потім цю, е, значить, цю дію звалити на е, тих, хто прийшов на Майдан, тих, хто політиків, які сьогодні очолюють Майдан, і тих військових, які колись були, служили в е, спецслужбах. Тому е, офіцери, які сьогодні працюють в ес бе у, вони нас інформують. Вони е, виходять з інформацією, вони нам допомагають. Е, тому що е, в свій час ми користувалися і користуємося в них авторитетом.
А про яку саме пастку ви говорите?
Я говорю.
Ви говорили, що якась буде пастка.
Справа в тому, що е, я, ви запитали по дві тисячі четвертий рік. У дві тисячі четвертому році, і, і я вам зараз скажу, я вам скажу, що та інформація, яка сьогодні вже обговорюється, та інформація, яку запустили розвідників тут ходити, і вони зараз ходять серед е, протестуючих і роблять е, рекогносцировку, дивляться, що ось стоять барикади, наприклад, так, вони всі стоять, <coughs> вони стоять, е, закривають Майдан.
Ні-ні, мене цікавить зараз. І нас цікавить зараз.
Тобто, якщо і лунають такі пропозиції керівництву ес бе у, а ес бе у керівництво доповідає нагору, е, керівництву держави, що е, якщо там щось зробити, якщо щось зірвати, розумієте, то народ не вийде. Під, ви, ви ж заходили дуже довго, правильно? Ви розумієте, буде паніка, давка, і це саме страшне. Ми знаємо, що це навіть, навіть думки вже про це е, заставляють нас про це говорити.
Хто ваші джерела?
Наші джерела – співробітники Служби безпеки України. Діючі, діючі, ті, які знаходяться там.
Колишні?
Чому? Тому що е, дуже багато людей, які вже, е, знаєте, вже втомились від е, тих е, безглуздих наказів і безглуздого керування від, е, вибачте, донецьких, які сьогодні керують Службою безпеки.
Угу.
Е, це раз. І друге. Ви знаєте, е, дуже багато людей зараз внутрішня безпека е, фільтрує е, і намагається розібратися з тими родичі е, кого сьогодні тут. Це західне управління і управління е, також в Києві. Тобто люди є настоящими патріотами, вони нам допомагають.
На суботу-неділю щось?
Я думаю, що, я, я думаю, що, я думаю, що наше головне завдання – це е, звернутися до тих людей, які сьогодні в погонах, і хто їми керує, щоб вони не коїли е, тих дій, які е, зроблять трагедію.
У вас інформація, що на суботу, на неділю є?
Так.
Дуже приємно. Я пам'ятаю, я пам'ятаю, да.
У вас інформація щодо суботи і неділі є, що ма- мають бути якісь?
У мене вже інформація є з вчора, що все, що це остання інформація, яка проговорювалась майже вчора. Вчора, позавчора. І субота, і неділя, і понеділок, і вівторок. І всі дні, які сьогодні ви бачите, що е, почав процес іти е, е, слідств, вони здають один одного, ви бачите, називають прізвища, і в цій ситуації психологічно люди можуть не втриматися. Вони можуть піти на якісь дії, які сьогодні, ну, про, про які я вже сказав. Я тільки один приклад привів насчет барикад, але таких прикладів може бути дуже багато.
А хто начальник, хто начальник Служби безпеки може віддати наказ про теракт?
І а що з барикадами?